двадцять п'яте лютого, неділя. Закон Божий і праведність Христа. Частина друга. Що таке наша власна праведність? Наша праведність як брудне лахміття. Ісая, шістдесят четвертий розділ, шостий вірш, перекладено з англійської. Ми всі згрішили і не досягли слави Божої. Що таке гріх? Коли ізраїльтяни вийшли з Єгипту, вони не знали Бога. Пам'ятали тільки, що в Авраама, Ісака та Якова є Бог, але більше нічого не знали. Щоб вони зрозуміли свій стан і що таке гріх, він узяв одне з їхніх власних слів і застосував його для своєї мети. Він узяв слово, що означає «промахнувся», і використав його для вираження гріха. Ми всі згрішили і не досягли мети. Ось що має на увазі Павло. Ми не досягли мети, і що більше в людини праведності закону, то гірша вона. Тепер зверніться до Захарія, третій розділ від першого по восьмий вірші. Тут ми бачимо Ісуса, великого ієрея, вбраного у свою власну праведність, і Христос знімає її і вбирає його в праведність Божу. Ісус робив усе, що міг, але чи був би він врятований? Ні. Як часто ми чуємо, як люди кажуть: «Я роблю все, що можу», і вірять, що будуть врятовані. Ісус був переодягнений і мав стояти з ангелами. Якщо ж наша праведність уся забрана, а Христос вбирає нас у Божу праведність, щоб ходити в Його законі, ми будемо стояти з ангелами. Отже, прочитайте Ісаю, п'ятдесят четвертий розділ, сімнадцятий вірш, останню частину. Христос у всіх своїх зверненнях у Новому Заповіті повторює тільки те, що Бог уже говорив. Отже, Ісая, шістдесят перший розділ, десятий вірш – це та пісня, яку ми маємо співати, тому праведність – це дар Божий, як і життя, і якщо ми спробуємо здобути її якимось іншим способом, то зазнаємо невдачі. Радощами радітиму в Господа, буде радість у душі моїй в Бозі моєму, бо Він зодяг мене в ризи порятунку, в одежу правди зодягнув, як на нареченого накинув вінця, як наречену прикрасив оздобленням. У посланні до римлян від дванадцятого по вісімнадцятий вірші ми читаємо, що оскільки гріх прийшов через одного, праведність одного принесла людині безкоштовний дар життя. Також у посланні до римлян, третій розділ від двадцять першого по двадцять шостий вірші, говориться, що Христос прийшов, щоб проголосити Божу праведність. Тепер, взявши послання до римлян, п'ятий розділ від тринадцятого по сімнадцятий вірші, ми знаходимо тут вільний дар. І зверніть увагу особливо на вірш сімнадцятий. Праведність – дар життя кожному віруючому. Ісус Христос назавжди стане метою, кінцем закону для кожного віруючого. Саме послух Христа, а не наш, забезпечує нам праведність. Так давайте ж припинимо намагатися виконати волю Божу своїми силами. Припиніть усе це, відкиньте це назавжди. Дозвольте послуху Христа зробити все за вас і знайти силу натягнути лук, щоб ви могли влучити в ціль. Чому Спаситель прийшов у вигляді немовляти, а не людини? Померти на хресті означало б понести покарання, тому що він любив дитину і зустрів усі спокуси, з якими зустрічається дитина, і ніколи не згрішив, тож будь-яка дитина може встати на його місце і встояти в його силі. І він жив так само, як юнак, як чоловік на повний зріст, і виткав для нас одяг праведності, щоб покрити нас, не покрити наше брудне вбрання, тому що це було би змішанням, зняв брудне вбрання й поклав своє власне на їхнє місце, тож усі можуть мати його, якщо захочуть. Отже, якщо праведність – дар Божий і приходить через Євангеліє, то для чого тоді потрібен закон? Їх є кілька причин, але вони можуть використовуватися неправильно. Закон увійшов, щоб помножився злочин. Послання до римлян, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Закон звертається до грішників, тому що всі стали винними перед Богом, щоб показати людям їхню провину. Тепер вірш двадцятий. Закон має відкрити нам гріх, неправедність, а остання неправедність відкриває Христос, а закон перше. Також закон Божий не може допустити жодного гріха жодною мірою. Якби він допускав і потурав хоча б одній думці, яка не була б досконалою, він занурив би душу в загибель. Закон досконалий. Якщо він допускає недосконалість, то Господь повинен прийняти це і визнати, що він недосконалий, тому що закон – це відображення його характеру. У тому, що закон вимагає досконалості, криється надія всього людства. Тому що якби закон міг не помічати гріха навіть у найменшій мірі, то ніхто ніколи не зміг би звільнитися від гріха, бо закон ніколи не зробив би цей гріх відомим, і він ніколи не міг би бути прощений. Тільки завдяки цьому людина може бути врятована. Настане день, коли закон відкриє останній гріх, і ми постанемо перед ним досконалими і будемо врятовані вічним спасінням. Досконалість закону Божого полягає в тому, що він показує нам усі наші гріхи, а потім досконалий Спаситель готовий узяти їх усі на себе. Коли Бог показує всі наші гріхи, це не для того, щоб засудити нас, але щоб врятувати. Це знак Його любові до нас, тому Щоразу, коли тобі стає відомий гріх, це знак Божої любові до тебе, тому що Спаситель готовий забрати його. Ось чому Бог дав нам Спасителя і Євангеліє. Він хоче, щоб ми всі повірили в нього, прийшли до нього і спаслися.